Сьома в Україні, в ефірі новини на Дніпро ТВ. У студії Євген Коптів. Вітаю. Обстріли Нікопольщини продовжуються. Російські окупанти нещадно нищать українські населені пункти. Марганецька та Червоногригорівська громади двічі потрапили під щільний вогонь. Минулося без жертв. Територію обстежують надзвичайники. Наслідки обстрілів уточнюються. У Дніпрі запроваджують нові стандарти надання соціальних послуг. Тисячі родин щодня потребують допомоги у працевлаштуванні, отриманні психологічних та юридичних консультацій чи реєстрації правових актів. Черговий по місту Олександр Санжара відвідав з перевіркою декілька центрів, де можуть отримувати допомогу як жителі міста, так і переселенці. Про які послуги йдеться та як налагоджений процес, дізнавалась наша знімальна група.
У Дніпрі з початком повномасштабної війни молодь об'єдналася для допомоги та наближення майбутньої перемоги. Задля цього на базі молодіжного центру Дніпра створили національну платформу «Співдія Хаб».
Найголовніша місія співдії ще рік тому полягала в об'єднанні активності ініціативи молоді допомагати в можливостях часу вільного, в тій ініціативі, яка йшла від молоді, з тими потребами, які виникли в один момент у дуже значної кількості людей. І наша задача була об'єднати ці зусилля з потребами для того, аби допомогти саме тим, хто того потребував і потребує сьогодні найбільше.
Волонтери центру щодня забезпечують людей їжею, засобами гігієни, одягом та іншими необхідними речами.
Сюди приїжджає гуманітарна допомога від міжнародних організацій, деколи від нашого, на, на, наших міністерств і, відповідно, від наших волонтерів. Ця допомога розподіляється і направляється тим людям, які цього потребують.
За цей час «Співдія Хаб» прийняв три тисячі триста шість тонн допомоги. Волонтерам допомогу можна на сайті співдія крапка орг крапка ю а. Далі у ході свого чергування Олександр Санжара відвідав ЦНАП у торговельному центрі «Наша правда». Тут відкрилась ще одна локація, де відбувається державна реєстрація народження, шлюбу та смерті людини.
Проводимо державну реєстрацію народження, смерті та шлюбу. Наразі ми знаходимося на локації.
Послуги на цій локації надаються відділом реєстрації актів цивільного стану «Лівобережний».
Наш центр надання адміністративних послуг переймає дуже багато державних функцій, це програма децентралізації. І завжди зручно, коли в одному місці людина може отримати всі адміністративні послуги. Зараз під час війни є процедура шлюб за двадцять чотири години, тобто важливо день в день подати заявку і реалізувати цю заявку, фактично одружившись. Це дуже важливо для наших воїнів, які на короткий час приїжджають і хочуть побратися.
У центрі запевняють, роботу налагоджено бездоганно. Відвідувач витрачатиме на отримання послуги мінімум часу.
Співи, танці і прибирання у Дніпрі провели весняну толоку в межах акції «Чистий Дніпро». Мешканці житломасиву «Сонячний» долучилися до суботників, які тривали по всьому місту. І аби процес був цікавішим, окрім збору сміття і підмітання, на оглядовому майданчику набережної лунали українські пісні та виступали творчі колективи. Як це було, бачила і наша знімальна група.
Так, з конкурсами і під звуки українських пісень розпочалась толока на житломасиві «Сонячний». Марія разом з друзями не змогла лишитись осторонь такої події.
Я вважаю, що якщо ми тут приберемо, то буде набагато чистіше і тут будуть бавитися діти, тому що коли я збирала сміття, я бачила скло. А от хто буде купатися у річці, там босий піде і буде боляче дитині. Тому я вирішила допомогти.
Прибережну зону поблизу оглядового майданчика очистили від сміття, яке назбиралось за зиму. Долучились як діти, так і дорослі.
Тут, я думаю, більше ста людей точно. Спочатку у нас така святкова програма. Таким чином виховуємо, знаєте, любов до своєї батьківщини, патріотизм, екосвідомість, адже хочеться робити цю країну краще, хочеться її розбудовувати і виховувати дітей, які потім відбудують нашу країну.
Перетворити звичайне прибирання на свято вдалося завдяки виступам колективів дитячо-молодіжного центру «Лідер», аби заохотити якомога більше містян взяти участь у суботнику.
Меланія, Стефанія і Назар. Уперше за тривалий час у Дніпрі народилася трійня. Як почувається породілля і малюки, дізнавалася наша знімальна група.
одинадцятого травня вперше за багато років дніпрянка народила на світ трьох здорових діточок – двох дівчаток і хлопчика. Наталії тридцять дев'ять років. Жінка зізнається, новина про трійню була для її родини, в якій вже є двоє дітей, неочікуваною.
Слава Богу, зі мною був мій чоловік. Він мене підтримав, але ж на УЗІ мене так трошки настрашили, сказали, що це дуже складна вагітність, і я вже в такому віці, як би, і можуть бути патології різні. Тому мені там запропонували щось, але це, я знаю, що це великий гріх, і, і я, ми вирішили зберегти вагітність, і слава Богу, що це зробили.
Всю вагітність жінку оберігали і доглядали кваліфіковані лікарі.
Безмежна, безмежна подяка, тому що я би сама не справилась. Дмитру Васильовичу, Людмилі Петрівні, всім, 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 всьому персоналу, кожної санітарки, кожної медсестри, кожному лікарю.
Зі складнощами ані мати, ані лікарі не зіткнулись завдяки правильній послідовності дій.
Наталія пацієнтка дуже обов'язкова, вона виконувала все тільки так, як сказав лікар, і дуже старалася. І не дивлячись на те, що їй вже було під кінець дуже тяжко виношувати, ми змогли практично цю вагітність пролонгувати до тридцять сьомої неділі. тридцять, на тридцять сьомому тижні було розродження шляхом операції кесаревого розтину, який я виконав.
Щасливий батько Дмитро був впевнений, що новина про трійню – жарт, адже такого у його роді ще не було.
Двойня у нас була в роді. До речі, одинадцятого травня моїм братам, один служить зараз в З С У, виповнилось тридцять років. І через тридцять років народилась трійня. Так, виходить, от, добавив Господь ще одну.
Родині вручили сертифікат на п'ятдесят тисяч гривень від міської влади.
Сьогодні ми з вами привітали батьків Наталії Дмитра, які, яка, яка народила трійню. Для міста-мільйонника це подія. Це не кожен день і не кожен рік у нас таке трапляється.
У цьому пологовому будинку останній рік проводився ремонт.
Завдяки бюджету депутатського корпусу та міської ради ми змогли покращити умови перебування жінок, умови для надання пологової необхідної допомоги. В нас з'явились комфортні оновлені пологові зали, а також дуже багато обладнання, як слідкуючого за станом здоров'я дитини, так і за станом здоров'я матері.
Наталію з дітьми виписали з пологового. Всі вони почуваються добре.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі всі підвищувальні насосні станції у місті працюють, знеструмлень чи аварій не зафіксовано. За минулу добу комунальники ліквідували понад півсотні пошкоджень і засмічень на мережах водопостачання і водовідведення. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Сьогодні є зміни в роботі одинадцятого трамваю. Він закінчить роботу раніше. Графік останніх відправлень з кінцевих зупинок на ваших екранах. Це пов'язано із ремонтом колії на ділянці від вулиці Робочої до вулиці Макарова. Решта електротранспорту працює в штатному режимі. За минулу добу рятувальники приборкали у місті три пожежі. Одна сталася у житловому секторі. Решта – це займання на сміттєзвалищі та в екосистемі. Через повідомлення в кол-центр Ес Бе У про замінування надзвичайники перевірили на наявність вибухівки майже сотню об'єктів. Це суди, переправи, лікарні, адмінбудівлі, готелі. Вибухонебезпечних предметів не знайдено. І це остання інформація на цю мить. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск о восьмій. Побачимося.